Всіх вітаю на нашому каналі. Продовжую цитувати уривки книги «Українці в поліції Рейхкомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь» Олег Клименко та Сергій Ткачов. А саме розділ Колоденська, в дужках Заруденська, районна, в дужках волосна поліція 41-43 роки. Колоденська районна поліція автономно існувала до осені 41-го року. У зв'язку з ліквідацією району отримала статус волосної зі штатним складом 12 поліцейських, підпорядковувалася коменданту Вишнівецької районної поліції. Згодом волосний центр і, відповідно, волосну комендатуру поліції перенесли з Колодного до Заруддя, збільшивши її штат до 18 поліцейських. Районна поліція проводила свою діяльність у 18 населених пунктах: Витківці, Воля Вільсона, Гнидава, Діброва, Заруддя, За Шляхом, Колодне Селище, Колодне Лісовеччина, Коханівка, Олишківці, Великий Раковець, Малий Раковець, Ряшнівка, Шимківці. Окрім Колодного, поліцейські комендатури існували у Зарудді, Шимківцях, Великому Раковці. Персональний склад поліції. 1. Базан Іван Андрійович, 1914 рік народження, уроженець села Гнидава Вишнівецького району, житель Кременця, вулиця Шпитальна, будинок 17. З липня 41-го року служив у поліції Січ, а грудня 41-го до весни 43-го у Заруднянській волосній поліції. З вересня 43-го перебував в УПА у боївці Зеленого під псевдонімом Листок. Заарештований Кременецьким МВ УМДБ 20 червня 46-го року і засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області 20 вересня 46-го року на 10 років виправно-трудових таборів. Звільнений 13 травня 55-го року. Архівна кримінальна справа номер 747. 2. Береза Олексій Васильович, 1912 року народження, уроженець села Заруддя Вишнівецького району. Служив у поліції Січ та у Заруднянській комендатурі німецько-української поліції. Весною 43-го року поступив у боївку ОУН під псевдонімами Орел та Сергій. Виконував обов'язки коменданта СБ 46-го підрайону. 7 липня 45-го року загинув у бою з військами НКВС у Раковецькому лісі. 3. Бровко Григорій, 1914 року народження, уроженець села Колодне Вишнівецького району, служив у поліції Січ. Весною 1944 року мобілізований у Червону армію. Служив У 369-му ЗСП. 4. Волянюк Никанор Степанович, 1919 року народження, уроженець села Колодне, Лісовеччина Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 5. Волянюк Степан Тихонович, 1919 року народження, уроженець села Колодне, житель села Дзвеняче Вишнівецького району. У районній поліції служив з травня до вересня 42 року. Заарештований УНКВС Тернопільської області 10 червня 45 року і 22 лютого 46 засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 326. 6. Гласюк Іван Опанасович, житель села Гнидава Вишнівецького району. З липня 41 року служив в поліції Січ села Гнидава. 7. Григорович, в дужках Григоренко Олександр Миколайович, житель села Гнидава Вишнівецького району. З липня 41 року служив комендантом поліції Січ у селі Гнидава. 8. Данилюк Єлисей, житель села Гнидава Вишнівецького району. З липня 41 року служив у поліції Січ. 9. Данилюк Микола, житель села Гнидава Вишнівецького району. З липня 41 року служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції. 10. Данилюк Пилип Васильович, житель села Гнидава Вишнівецького району. З липня 41-го служив у поліції Січ. 11. Загребельний Пилип Олексійович, 1919 року народження, уроженець села Колодно, Лісовеччина Вишнівецького району, освіта 2 класи. З липня до осені 1941 року служив у Колоденській волосній поліції. У 43-му році вступив у станичу ОУН під псевдонімом «Сокіл». Весною 44-го року мобілізований Червону армію. Заарештований 22 липня 44-го року відділом контррозвідки СМЕРШ 28-го СЗД і 28 жовтня 1944 року <clears throat> засуджений військовим трибуналом Північно-Кавказького військового округу на 10 років виправно-трудових таборів. Помер 14 грудня 44 року. Архівна кримінальна справа 31799. 12. Заєць Петро, житель села Заруддя Вишнівецького району, служив у поліції Січ, а з грудня 41 до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції. 13. Заглецький Антон, 1913 року народження, житель села Шимківці Вишнівецького району, служив у поліції Січ, а з грудня 41 до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції.
14. Івашко Матвій, 1921 рік народження, уроженець села Колодно, Лісовеччина, Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 15. Кондратий Семен Олександрович, 1908 рік народження, уроженець села Колодно Лісовеччина, Вишнівецького району, освіта 4 класи, член ОУН, служив у Колоденській волосній поліції. У березні 43-го року перейшов в УПА. 22 березня 44-го мобілізований в Червону армію. Заарештований 31 липня 44-го року відділом контррозвідки СМЕРШ 28 СЗД і 25 жовтня 44-го року засуджений військовим трибуналом Північно-Кавказького військового округу на 15 років виправно-трудових таборів, архівна кримінальна справа 31799. 16. Мавдюк, в дужках Магдюк Дмитро Олександрович, 1917 рік народження, житель села Олишківці Вишнівецького району, служив у поліції Січ, весною 43-го перейшов у курінь Крука, брав участь у боях повстанців з окупантами під Шумськом, Великими Дедеркалами, загинув у бою з військами НКВС. 17. Назарик Сергій, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Заруднянській волосній та Вишнівецькій районній поліції. 18. Недоліс Єфрем, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го протягом 3 тижнів служив у міліції Січ, села Гнидава, далі Заруднянській волосній поліції. Весною 44-го року мобілізований у Червону армію. 19. Олійник Павло Пилипович, 1918 року народження, уроженець села Шимківці Вишнівецького району, освіта, пропуск, невідомо скільки класів, брав участь у бойових діях у складі 600-го стрілецького полку. Восени 1941 року потрапив у німецький полон біля Дніпропетровська. З полону його звільнили як вихідця із Західної України. Після повернення додому з січня 42-го до березня 43-го служив у районній поліції. У березні 43-го вступив у сотню УПА активного під псевдонімом Іванченко. Заарештований 11 липня 44-го року і засуджений військовим трибуналом 19 жовтня 44-го року до вищої міри покарання. Однак 31 січня 45-го року даний вирок відмінили і 23 липня 45-го року смертну кару замінили на 15 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 4 квітня 56 року. Архівна кримінальна справа 18738.
20. Осипчук Іван Олександрович, 1906 року народження, уроженець села Заруддя Вишнівецького району, служив комендантом у поліції Січ у Зарудді. 21. Пастернак Мирон Мефодійович, 1904 року народження, уроженець села Гнидава Вишнівецького району. Освіта 5 класів. З літа 41 до березня 42 служив у волосній поліції села Заруддя. З липня 43 до січня 44 перебував в УПА. 19 березня 44 року мобілізований у Червону армію. Заарештований 30 травня 44 року відділом контррозвідки СМЕРШ Уралво і 27 січня 45 року засуджений на 10 років виправно-трудових таборів. 22. Ратушняк Антон, житель села Шимківці Вишнівецького району. З липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції. 23. Радчишин Олексій Степанович, 1920 рік народження, уроженець села Колодно, Лісовеччина, Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 24. Резник Володимир, 1922 року народження, уроженець села Колодно, Лісовеччина, Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 25. Роздольський Антон Васильович, 1911 року народження, уроженець села Колодно, Лісовеччина, Вишнівецького району, служив у поліції Січ. Весною 1943 року вступив у станичу ОУН під псевдонімом Вернидуб. У березні 44-го мобілізований у Червону армію. 29 липня 44-го року заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ 28-го СЗД і 25 жовтня 44-го року засуджений військовим трибуналом Північно-Кавказького військового округу на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 31799. 26. Салат, в дужках Салата Микола Серафимович, 1911 рік народження, уроженець села Олишківці Вишнівецького району, член ОУН з 1934 року. У 1939-41 роках переховувався від радянських репресивних органів. У 41-43 роках служив у Заруднянській волосній поліції. Весною 44-го року мобілізований у Червону армію, учасник бойових дій, нагороджений медалями за відвагу, за перемогу над фашистською Німеччиною. 18 липня 1947 року заарештований Вишнівецьким РВ УМДБ і 17 листопада 47 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. 27. Сенчишин Володимир Никанорович, 1902 рік народження, уроженець села Колодне Лісовеччина Вишнівецького району, освіта 7 класів, комендант поліції у селі Заруддя Вишнівецького району. У березні 43-го року прийшов в УПА. 22 березня 44-го року мобілізований в Червону армію. 22 липня 44-го року заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ 28-го СЗД і 25 жовтня 44-го року засуджений військовим трибуналом Північно-Кавказького військового округу до вищої міри покарання. 10 лютого 45-го року вирок виконано. Архівна кримінальна справа 31 799. Так, таке вже було. Помилка, напевне, через те, що за 25 номером точно такий самий номер архівної кримінальної справи. Ну, опечатка, значить. Що зробиш? 28. Сенчишин Олексій Никанорович. 1915 року народження, уроженець і житель села Колодне Вишнівецького району, поліцай районної поліції у 42-му році. Весною 44-го року мобілізований в Червону армію. 29. Тучницький Іван, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Заруднянській волосній поліції. 30. Храпливий Микола, 1914 рік народження, уроженець села Колодне Вишнівецького району, служив у поліції Січ, весною 44-го мобілізований в Червону армію, службу проходив у 369-му ЗСП. 31. Чорний Єфрем, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го служив у поліції Січ, далі у поліції Заруднянської волості. Весною 44-го мобілізований в Червону армію. 32. Шмадевський Іван, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Заруднянській волосній поліції. 33. Шпак Іван Васильович, житель села Гнидава Вишнівецького району, з липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Заруднянській волосній поліції. На цьому списки Колоднянської поліції часів 41-43 років закінчуються. В слідуючому репортажі буду цитувати розділ «Вишнівецька районна поліція 41-43 роки». Дякую за увагу.